Високий клей, і виходить ось така красота. Плюс якийсь іде елемент, щоб воно не вигорало. Да, і діоксид желіза, здається, так воно називається. Ось так робиться гнучкий клінкер. Кольори є різні будь-які. Тобто один листок ви можете приклеїти на будь-яку поверхню рівну, головне, стіна, фасад будинку, якась колона, і у вас буде красота. Пів квадратного метра йде один листок. Квадратний метр, ну, різні ціни є за квадратний метр, рахується по квадратним метрам. Ось так на такій класіцьки воно виходить, тобто воно відразу і армоване, матеріал цей не важкий, тобто можна клеїти відразу там на пінопласт, чи можна клеїти на мінвату, коли ви утепляєте будинок. Тобто не треба, да, під нього робити якби якусь основу. А виглядає, ну, як справжній клінкер, як справжній там кирпіч. Ну, але більше він схожий до клінкера. Так він і називається, цей матеріал, гнучкий клінкер. Квадратний метр саме ось такого сірого коштує лише 490 гривень. Якщо буде з плівочкою для монтажу, для зручнішого монтажу, ціна буде там трохи дорожче, 540 гривень квадратний метр. Кольори є різної фактури, різних відтінків, є сірий, червоний, жовтий, оранжевий, ну, які хочеш, є близько там 100 штук. Взагалі від 430 гривень клінкер такий є. Хто собі хоче десь поклеїти на стіну, на фасад будинку чи на якусь колону, пишіть в особисті, скинемо вам каталог і матимете такий класнючий матеріал для декорування вашого цього якогось будинку.